Вітаю на майстер-класі Чарівні півонії. Розпочнемо малювати з першої закритої квіточки. Тільки-тільки бутончик розкриває свої пелюсточки. Я малюю рожевим на кінчик білий і дуже-дуже багато перехідних мазочків. І додаю ще рожевий на кінчик кармін. Друга квіточка вже більше розкрилася. Тому ми спочатку малюємо ті пелюсточки, що подалі, такі невеличкі, але в два шари, а потім жовту серединку, яку вже видно, і зовнішні пелюсточки, по принципу, як у першої квіточки ми малювали. Рожевий на кінчик білий, рожевий на кінчик кармін, вигинаємо багато перехідних мазочків, щоб краєчок пелюсточок вийшов такий нерівний. Далі я малюю нижні пелюсточки, теж із багатьох перехідних мазочків. Кожна пелюсточка створена. Сходяться пелюсточки в одному напрямі. І з іншого боку квіточки теж такі пелюсточки. Далі треба нам намалювати виписку, щоб квіточка об'ємна була. І ще зовнішні пелюсточки більш світлі, такі на передньому плані. І сама велика квіточка, вона у нас кругла. По зовнішньому краю, колу цьому, багато відкритих пелюсточок. Я малювала їх рожевий на кінчик кармін і подекуди вставляла рожевий на кінчик білий, щоб вони були такі яскраві, ці пелюсточки. І так малюємо ціле коло пелюсточок. Далі малюємо всередині півонію по принципу, як малювали дві попередні квіточки. Середня частинка більш світла. Ось так виглядає зараз в мене квіточка. Також далі виписуємо середню частину півонії карміном, щоб вона стала об'ємною. І після цього малюємо такі передні пелюсточки світленькі. Ось так потроху народжується яскрава півонія. І ці пелюсточки я теж виписую.
Далі ми малюємо зелені листочки. Я вже викладала більш детальний майстер-клас, як намалювати такі зелені листочки півонії, можете подивитися. Оцю нерозкриту квіточку прикрашаю зеленими листочками. Малюю другий такий листочок з іншого боку композиції. Роблю виписку прожилочки вибіленим жовтим на листочках. Далі такі дрібні квіточки жовтенькі, які прикрасять композицію. Вони з зерняток подвійних чи потрійних там створені. Ці квіточки. Жовтенькі крапочки на півоніях, жовтенькі крапочки на листочках, всередині півонії. І ось така вийшла композиція. Насолоджуйтесь красою, малюйте разом зі мною.